Насичений гарними і не дуже подіями рік коня відійшов у історію. Знімальна група телеканалу «Пульсар» у Конотопі вирішила ще раз нагадати найяскравіші моменти минулого року. Разом з весняним теплом на околиці міста прийшли військові загони. Журналістам свою появу у Конотопі люди у формі пояснили необхідністю посилити кордон. Зміцнювати національні рубежі приїхали хлопці із Західної України. Матеріальна база військових частин залишала бажати кращого. Конотопці не залишили захисників на призволяще, допомагали хто чим може. Це неабияк підняло бойовий дух солдатів. Загроза військового вторгнення примусила містян згадати і належним чином піклуватися про своїх захисників.
Серед особового складу мого підрозділу підпорядкованого морально-психологічний стан задовільний. Я скажу навіть більше того, піднесений настрій. Перше питання, що дозволило морально-психологічному стану бути таким стабільним, стабільно задовільним, це зустріч місцевого населення, моральна підтримка.
На початку серпня мирний сон міста перервали гучні вибухи. Особливо гучними і загрозливими вони виявилися для мешканців мікрорайону Порт. Як виявилося, гриміло на території заводу «Авіакон». Пізніше з'ясувалося, людських жертв немає, та й саме державне підприємство суттєво не постраждало. У споруди «Авіакону» було здійснено 4 постріли, ймовірно, з гранатомету. 3 з них влучили у заводський музей і пошкодили макет гелікоптера. Четвертий поцілив у дах розподільчої станції. Що це, одиничний теракт чи відголоски війни на Сході, достеменно невідомо і зараз.
Чотири рази так, а потім п'ятий раз, як бабахнуло, так це думали, що вже я зразу думала, що це нас вже бомблять.
Стрілялося вроде би з пушки чи з танка, щось отаке.
Восени біля Конотопської міської ради не раз було гаряче, адже шалено модна українська люстрація у стилі чиновнику-смітнику докотилася й до нашого міста. Народні люстратори, окрім звичних палаток, шин і коктейлів Молотова, привезли до будівлі міської ради урну зі сміттям. Туди незадоволені планували вкинути міського голову, але їм це не вдалося з першого разу. Проте конотопський мер таки відчув на собі важку руку люстраційного руху і в сумнозвісному контейнері для сміття Василь Дзет таки побував.
Люстрація! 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 Все!
Це корупція!
Міський голова сидить в смітнику.
Це корупція!
Початок зими ознаменувався для конотопців не першим снігом, а масовими відключеннями світла. У деяких мікрорайонах лампочки не горіли по 8-9 годин. Доведені до відчаю, містяни штурмували кабінет мера. Люди вимагали адекватних графіків відключень.
Чого економлять за рахунок трьох районів? Він буде знову розказувати про якийсь свій план, про якусь команду, а подумать, включить мозг. У нього немає.
І графіки таки з'явилися, щоправда, через місяць. Проте зрозуміти в них бодай щось дуже важко. Мер, в свою чергу, пообіцяв, світло вимикатимуть не більше, ніж на 2 години. З приходом новорічних свят ситуація дійсно стабілізувалася. Хочеться вірити, що святкова ейфорія не розвіється новим кінцем світла.
В місті Конотопі з сьогоднішнього дня більше як на 2 години електроенергія відключатися не буде. Але Коли електроенергія відключається на 2 години, після того буде включення і 2 години обов'язкових повинна бути електроенергія.
Наприкінці 2014-го свій ювілей відзначив легендарний конотопський трамвай. Вагончики курсують містом 65 років. За ці десятиліття вони стали своєрідною візитівкою міста. Це не просто громадський транспорт, а предмет гордості. Адже Конотоп – один з небагатьох районних центрів, де є альтернатива автобусам і маршруткам. Проблеми і досягнення трамвайного господарства не раз потрапляли до об'єктиву «Пульсару». Напередодні ювілею нам стало відомо: незабаром у конотопських трамваях з'являться принципово нові послуги.
В целях привлечения молодежи к нашим трамваям в следующем году мы планируем в 5 вагонах установить Wi-Fi роутеры, и будет бесплатный интернет.
Таким нам запам'ятався рік 2014, адже наша знімальна група там, де є що побачити. Хочете тримати руку на пульсі свого міста, продовжуйте і далі дивитися на світ через об'єктив телеканалу «Пульсар».